Шахтар вперше спробує себе у третьому за рангом Єврокубку – Лізі конференцій. Підопічні Турана отримали ледь не найлегший календар з усіх можливих. Принаймні гірники не гратимуть із представниками топ-ліг. Вже другого жовтня Шахтар розпочне свій шлях на етапі ліги виїздом до Абердіна. Клуб сенсаційно виграв Кубок Шотландії минулого сезону, але у поточній кампанії не вражає. В Лізі Європи Абердін без шансів вилетів від Стяуа, а в чемпіонаті йде останнім з лише одним очком. За три тижні, двадцять третього жовтня, Шахтар прийматиме у Кракові Легію. Клуб з Варшави цього сезону вилетів з Ліги Європи від кіпрського АЕКа і подужав Хіберніан вже у Лізі конференцій. Вібет – титульний партнер української прем'єр-ліги. Третій суперник Шахтаря – ісландський Брейдаблік. шостого жовтня підопічні Турана приймуть команду, яку кілька років тому впевнено обігрувала Зоря. І від Шахтаря чекатимуть того ж самого. Так само гірники є явними фаворитами проти Шемрок Роверс двадцять сьомого листопада. Ірландці цього сезону проходили гібралтарців, косоварів, а також вкрай скромну португальську Санта-Клару. Марафон несильних суперників продовжить матч проти Хамрун Спартанс одинадцятого грудня. Мальтійці без шансів вилітали від Динамо нещодавно, але прохід ер еф ша вивів їх в основну стадію Ліги конференцій. І зрештою найважчий суперник залишиться Шахтарю, так би мовити, на коня. вісімнадцятого грудня донечани приймуть чемпіона Хорватії Рієку. Ця команда вже вилітала в цьому сезоні від Лудогорця та Паука, а в чемпіонаті плететься всередині таблиці. Тож не варто переживати через те, що